Вдумайтеся, український футболіст приховував в себе вдома терориста, а той у відповідь вбивав українців. Ще рік тому ми не хотіли війни, а вже сьогодні ми змушені про них говорити. Про кого про них? Про зрадників. Від любителів спецоперації і до друзів терористів. Лютий 2023-го. Ми не повинні забувати найбільших ватників українського футболу, а ви оберете свого улюбленця. Історія про зрадника, який своїм вчинком вбивав українців. Не сам, за допомогою друга терориста. Екс-гравець «Шахтаря», запорізького «Металурга» та «Зорі» Євген Бредун у 2014-му переховував сербського снайпера Деяна Беріча у себе вдома у Харкові. Вдумайтеся лише.
Сейчас вам расскажу интересную историю, когда мне забрали из плена. Приехал человек возле Харькова, меня забрал в машину, передал деньги и потом повез в Харьков. И тогда украинцы узнали, кто был у них у плену. И весь Харьков там 15 дней был в блокаде. Я сижу у товарища, но я не буду говорить его имя и откуда он. Сижу его в квартире.
Сербський найманець Беріч – снайпер, який бере участь на боці російсько-терористичних угруповань. Спочатку в Криму, потім тривалий час на Донбасі. Через дії футболіста-зрадника серб хизувався, що вбивав. Вбивав українців.
Человек сам севастополец, потому он такой героический, храбрый мужик. Женя, расскажи, как было там у нас.
Да, было все.
Чуть громче, да будет слышно.
Было все довольно-таки экспромтом. Все действовали по ситуации. Меня попросили друзья, соратники, коллеги мои. Попросили помочь. Я отозвался.
Ця парочка називає такий вчинок геройським. У серба терористські нагороди та підставне посвідчення журналіста. А ця історія про так званий подвиг Бредуна не може бути забута. Дехто грав за збірну України, а дехто тільки зростав і розвивався. Але це у минулому. Тепер ми хочемо нагадати вам про тих, хто назавжди має піти з нашого життя. Ми ще не робили матеріалів про зрадників, але доводиться. Та перед початком перегляду хочемо вам нагадати про наших партнерів. Заряджайте на перемогу разом з Паріматч, заряджайте і дивіться наші сюжети. Які шанси, що Толя Тимощук на річницю повномасштабного вторгнення заговорить? Його батько, який був у теробороні Луцька, зараз зник із поля зору, заліг на дно. А що тут говорити?
Те, що я мовчу про СВО, не свідчить про те, що я підтримую її або ні. У кожного є своя позиція. Моя в тому, що не все так однозначно, тому я стараюсь про це не говорити.
А майже 10 років тому Толік говорив інакше. І українською, і в Україні.
Я Анатолій Тимощук. Народився і виріс в Луцьку. Я гравець національної збірної. Де б я не був, де б я не грав, у моєму серці завжди моя батьківщина – Україна. У світі є сила більша за зброю – то любов. Нехай любов живе у ваших серцях та об'єднує. Будьмо мудрі, не йдіть за провокаціями, об'єднуйтесь метою братства та єдинства та любові до України. Будьмо мудрі, будьмо єдині. Слава та мир Україні!
Слава та мир Україні у 2014-му і ета СВО у 2022-му. Толік, ми вже все давно зрозуміли.
Толік прекрасно знає, що відбувається у нас в країні. Прекрасно знає, що гинуть люди, і мирні люди, обстрілюється Харків просто, площа Свободи, ракета прилітає, авіаудари. Він в курсі цих подій. Але, напевно, любити батьківщину і одне, російські рублі, напевно, більше для нього значить. На жаль.
Я живу тут багато років, мої діти ходять тут до школи. Не бачу різниці між народами України та Росії. У нас однакові мислення та менталітет. «Зеніт» – мій дім, я не планую нікуди їхати.
Все, закінчуємо із цим зрадником. Сенсу говорити про нього більше немає. Просто нагадуємо, що воно несло. А як там інший зрадник Дмитро Іванісеня? За рік війни він не виїхав з боліт, а продовжив і далі заробляти криваві рублі. За даними російського видання «Кеш Спорт», екс-українець заробляє 41 тисячу євро на місяць. Ми не любимо рахувати чужі гроші, але зробимо виняток. Якщо взяти рік війни, то Іванісеня заробив 500 тисяч євро. Переводимо в гривні і виходить майже 20 мільйонів. Солідні гроші. Сидить там і кайфує, зате два пости в Інстаграм є. Ось вони, моє серце та душа з Україною та ні війні. Та якби його серце було з Україною, то він би залишив Росію і переїхав хоч кудись, ну або ж трошки зароблених грошей віддав на допомогу ЗСУ. А так виходить, це тільки показуха. Про рашку Дмитро говорив і до повномасштабного вторгнення. Згадував юнацькі часи ще 2 роки тому. Дивно, що громадянство не змінив.
У 2010 році ми грали у Нижньому Новгороді. Нас було шестеро чи восьмеро хлопців із Запоріжжя. Тренувались з другою командою, але грали на область, бо не мали громадянства. Нас хотіли натуралізувати, але там були складні умови в плані житла, харчування та школи.
Не менш скандальний і не дуже розумний хлопець із академії Шахтаря Марк Мампассі. Кілька матчів за молодіжну збірну України, оренда в Маріуполі у сезоні 21-22, а потім вдарився у Росію, перебрався до московського «Локомотива». А щоб закріпити свої зрадницькі наміри, змінив громадянство. Уже рік Марк Росіянин. Велике вітання агенту Вадиму Шаблію, який радісно позував на московському стадіоні. Як не дивно, виступи за Москву для футболіста не стали успішними. Підсумку оренда в Анталіаспор. Угода до кінця поточного сезону з можливістю викупити контракт.
Думаю, нічого особливого «Локомотив» не втратить від цього переходу.
Яка подальша доля очікує на футболіста? Та байдуже. Може, на болотах, а може, в Туреччині. Нам уже без різниці. А Денис Кулаков, поки його рідний Ізюм був в окупації, футболіст призупинив контракт із російським Уралом. Та за кілька днів до деокупації міста Денис повернувся до Росії. Знову заробляти в Уралі. Ще один зрадник у футболі – Олександр Масалов. Влітку 2022-го екс-гравець Десни перебрався до Уфи. Після кількох місяців війни прийняти рішення переїхати до країни-агресора – це ж треба. Після такого вчинку ультрас Десни виставили відео у соцмережі, де спалюють паспорт ватника.
Не шановний Масалов, ми спалюємо цей сральний папірець, який ти отримав у окупантів. Хоч і знаємо, що жодної цінності він не має. І ти без проблем вилежиш ще кілька рашистських дуб та отримаєш новий. Твій паспорт громадянина України, який ти зрадив, ми вирішили передати до СБУ. Нехай таким лайном, як ти, займаються спецслужби.
Та на початку лютого цього року Масалов залишив Уфу. А цього персонажа пам'ятаєте? Матч Шахтар-Динамо, скандальне вилучення Гармаша. Вже тоді, у 2012-му, уболівальники розуміли, що Юрій Вакс, чи як тоді казали Юрій Бакс, футбольний чорт. Але той вчинок ще дрібниці. Після повномасштабного вторгнення агресора в Україну підтримав Росію. Перед матчем так званих ветеранів Маріуполя і Таврії вийшов у футболці із зомбі-символікою. А це вже Вакс на турнірі пам'яті кримського журналіста Неміровського. Серйозний вираз обличчя, медаль, фото на пам'ять. Все як і мріяв. Порівняємо кар'єрний ріст екс-судді УПЛ у Криму. Лютий 2022 року – заняття в школі молодого судді. Лютий 2023-го – заняття в школі молодого судді. Та навіть светер не змінився. Єдине, що змінилось – розташування фотографа. Схоже, у нього все добре. Про Україну скандальний рефері і не згадує. Прикладів зради ще чимало. Віталій Віценець, Денис Голайдо, Геннадій Зубов, Руслан Платон, Данило Сагуткін, Максим Старцев. І це ще не увесь список продажних футболістів.
Друзі, ми в цьому випуску хотіли висвітлити усіх найбільших футбольних зрадників історії УПЛ. Такі заяви і вчинки найгірше, що може бути. Неважливо, наскільки в тебе класне минуле, якщо ти зрадив батьківщині, ти маєш бути забутим, не місце їм тут. А якщо ви знаєте іще футбольних зрадників, то пишіть у коментарях, можливо, зробимо ще один випуск.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.